Дуже незвичайні сувеніри намагалася провести в Угорщину двадцятичотирирічна громадянка України. На Закарпатті на пункті пропуску Дзвінкове під час огляду її автомобіля собака, навчений шукати вибухівку, дуже зацікавився дорожньою сумкою. Прикордонники її оглянули і знайшли там корпус і запал від гранати F один та патрон калібру п'ять сорок п'ять. Дівчина пояснила, що везла ці речі на прохання друзів з Будапешту. Прикордонники вилучили знахідки і повідомили про інцидент поліцію. Починав з того, що поливав брудом Україну в соцмережах, закінчив тим, що допомагав росіянам готувати удари по нафтобазах та літовищах сил оборони. Ес Бе У затримала громадянина України, який працював на Еф Ес Бе. Він діяв на території Київщини та Чернігівщини. Багато їздив машиною, шукав військові об'єкти і передавав координати росіянам. Під час однієї з таких операцій зрадника затримали на гарячому. Нині йому загрожує довічне ув'язнення. Прикордонники Одещини затримали двадцятип'ятирічного чоловіка за спробу нелегально переправити через державний кордон трьох українців. Горе-бізнесмен спробував заздалегідь домовитися з працівницею Де Пе Ес. Запропонував їй по п'ять тисяч доларів за прохід кожного з нелегалів. А сам взяв з клієнтів по вісім тисяч. Але оборудка зірвалась. Прикордонниця гроші не взяла. Натомість вона повідомила правоохоронців. Ті зафіксували передачу грошей і ділка разом з його клієнтами затримали. Правоохоронці викрили злочинну групу, яка займалась виробництвом та збутом фальсифікованих цигарок. Мережа підпільних фабрик знаходилась в Київській та Миколаївській областях. Потужності виробництва дозволяли виготовляти до вісімдесяти тисяч пачок на день. Це приносило організаторам тридцять мільйонів гривень щомісяця. Фабрики були обладнані промисловими лініями повного циклу виробництва та автономними джерелами електропостачання. Працювали на них місцеві жителі. Ділки мали окремі склади для готової продукції. Замовлення приймали виключно через власний сайт та телеграм-канал, без персонального спілкування. Під час спецоперації у членів злочинної групи було вилучено продукції та виробничих потужностей на один мільйон доларів. дванадцятьом членам банди оголошено підозру. Їм загрожує до дванадцяти років перебування за ґратами. Прикордонники на пункті пропуску з Румунією в Солотвино упіймали тридцятичотирирічного ухилянта, який ховався в спинці заднього сидіння «Мерседеса».
Чоловіка намагалась вивезти його двадцятидев'ятирічна наречена. На заднє сидіння жінка посадила свою маму та бабусю в надії, що це дозволить уникнути перевірки авто. Але провести прикордонників не вийшло. На чоловіка склали адмінпротокол, а от його нареченій загрожує куди більш суворе покарання – до п'яти років позбавлення волі за організацію незаконного переміщення особи через державний кордон.